Як це може бути? Не зриває зустріч, я прийшов поспілкуватися з виборцями, а вони хочуть зірвати. Хочуть далі порушувати чинне законодавство.
Що ти брешеш?
Що ж ви так розбрехалися, га? Народні депутати.
Заявка є. А виборці проводять зустріч.
Ні, та для чого я знаю.
Бачите, нас знімають для нового голлівудського блокбастера. Стівен Спілберг знімає кіно. Називається...
А ми знімаємося в комедії «Збреши більше».
Свобода, любов називається. Не знаєш, так? Забув, що півроку перед такого виступав, чи що? Забувається, так. Депутатські погони, воно ж такі.
Зрадник!
Зрадник!
Ганьба! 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 Ганьба!
Хорошо! Хорошо! Хорошо!
Ганьба!
Хорошо!
Смійся, смійся, Михайлику, смійся! Друже! Я посміюсь з вас через півроку, я посміюсь.
Набрав, я бачу.
Ти хто такий? Ти?
Я з вас буду сміятися через півроку у Львові.
Що тут у нас відбувається, друзі мої?
А чому ви заборонили нам прохід? Дайте нам, будь ласка, пройти на місце марш.
На дорозі?
У нас 4-та година марш.
А, у нас зараз зустріч проводиться.
Вам показали заявку, можете провокаторів забрати? Ви розумієте, що вони перекривають там вулицю, там, ну, зрозуміло?
У мене немає ніякого статусу, я пішов спілкуватися з громадянами.
Ви не народний депутат України, ні?
Мені тут подобається.
Зійдіть з дороги.
Ми йдемо туди.
Куди ви йдете?
Давайте.
У нас заявка є.
У нас є заява.
Юра, ты клоун!
Хорошо! Ти клоун, ти подивись.
Бандера тебя бы смеялся! Просто смеялся бы с тебя!
Барабан!
України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України!
Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України! Геть сволоту з України!
Геть сволоту з України! Ти заяву знов напишеш?
Заяву напиши! Пиши заяву! Заяву!
А ви за нас експедишн приїхали?
Так напишите заяву сразу.
Хлопчик чи дівчина?
Більше нікого немає!
Міліція захищає свободу, так?
Свобода! Міліція!
Одна коаліція! Свобода! Міліція! Одна коаліція! Свобода!
В Тернополі вони забороняють проти забудов акції, тут же забороняють вже акції до УПА. Класно! Ви офігенні пацани, молодці!
Та ми і так знаємо, якими. Так є.
А стукачів теж не люблять?
Ні, сволоті стукачів люблять.
А стукачів Отас, мабуть, всі стануть стукачами скоро.
Ну, може, вам видніше, ви більше знаєте А ви вагітні?
На вагітних жінок ще скоро напишеш, так? Ні,
Я вас привітаю.
На жаль, жінка, яка на тебе там замах вчинила, вона зараз дитину годує.
Це вам видніше, ваша жінка, ваші замахи, ваші діти.
Знімай п'яних свободів.
Я прошу прийом виборців.
Який прийом виборців?
От ти виборець, ти ж мій виборець.
Ні, я не твій виборець.
Як ти мій виборець? А я виборець. А де ти живеш?
Потрібен.
Хто ви, громадяни?
Я бачив на очі цю заяву.
А що за фантазія я маю коментувати зараз?
Яка фантазія, вона в інтернеті гуляється заява. Михальчишин, подивися. Що ти з себе зробив?
Як вас звати? Як вас звати, громадяни?
Нормально.
Будь ласка, заяву.
Як вас звати? Нормально. Нормально звати.
Ви можете забрати провокатора?
Чому?
Де Беркут?
Так іди сюди, ну що
Такі, що вони тут стали?
Стукач! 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 Стукач!
Руки, бля!
Що робиться? Що ти робиш?
Тихо! Тихо,
Що ви робите тут? Заберіть від нас руки!
Ти, бля, йди молоко пий, нахуй, засранець.
Що ти матюкаєшся? Та тримайте його! Що він?
Не провокуйте, все буде.
Що ви робите? Відійдіть! Алло!
Що, міліція обслуговує це інтереси сволоти? Чи що? Що?
Ей!
Куда? Стоп! Що? Стоп! Таке? Куда?
Тихо!
Пусти руки від неї!
Тихо!
Затримайте тут, присяє свої руки. Алкашів поприводили. Заберіть алкоголіків звідси.
Ви вдарили тільки що!
32 автобуси давай сюди.
Ви тільки що вдарили! Чого міліція б'є дівчат?
Міліція б'є дівчат! Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат? Чого міліція б'є дівчат?
Ганьба міліції!
Ганьба!
Ганьба! Що, на ваш турнір білих просто не пустили, чи що, я не розумію? По бровах?
Кого куди не пустив, я не знаю.
По Міленіумі твій турнір проходить, по бровах не пустили.
У мене ніяких турнірів немає.
Під твоєю егідою проходить турнір.
Ні? Що, арійської зовнішності не підійшли, хлопці?
Є рішення суду про те, щоб заборонити цю акцію.
Червоні?
Трошки пізніше, добре, зараз немає часу.
Ні, не зараз, бо я зараз буду...
Стінка на стінку не можна, це наші діти.
Ти не такий взагалі тут. Та ми нічого не дівчатами прикриваються, вон дівчат поставили.
Це наші діти, їх треба виховувати.
Дуже добре.
Це ви мусорами і своїми ксівами прикриваєтеся. Що?
Зараз скажу мені, я тобі сам
Що ви зробите?
Це дівчинка, це дівчинка.
Що ви зробите? Звичайні питання.
Це партія регіонів.
Там, бачите?
Це партія регіонів. Це та сама, яка та
Веде себе однаково.
Вона просто...
сама свобода, яка присутня.
Товариство, ми проводимо зустріч з виборцями, правильно?
Яка має банди!
Бариги!
Бандити!
Бандити! Зірвати! Зриваєш банан.
Бандити! Бандити!
Беркут, сюди вставай! Сергій, тут два стаємо дві шеренги.
Так.
За мною. Кольцо беремо.
Вертольоти.
Кольцом. Так. За мною по два і це.
Ще підтягуємося, що туди.
Бо ми цей бардак зараз тут завершуємо.
Прикриває, стукач! Тебе вже Беркут стукач прикриває.
Хто це таке, я їх сюди не кликав, це ви їх привели. Героїчні організатори зриву зустрічі з виборцями.
Да-да.
Боже, яке ж він шумує в шоці.
Хочеш наштовхати, мабуть, я не знаю.
Блін, ну ми ж нічого не зробили, ви що гоните?
Та все нормально.
Так, беремо кольцо.
Так, все нормально, хлопці.
Офігеть! Клас!
Тримай,
Ніж підкинули, офігеть, блін.
Зніми.
Боже, які ви хороші хлопці!
Де він?
Да вон там валяється. Ні, не бери, не бери, не бери, там будуть відпечатки.
Ніж підкинули, ніж не підкинули.
Знімай.
Знімай.
Будь ласка, зустріч з виборцями проходить, а ви з ножами прийшли.
То і ти, побудь тут, що ти тут валяєшся?
Гру, лобота, наркомани, нащадки окупантів, які сьогодні з
Розкажи про Герегу! Про Герегу розкажи!
А можна питання?
холодною зброєю прийшли чинити провокації і коїти безлади проти мешканців міста Львова. Як
Давайте не допустимо цього!
Так, хватить вже, розкажи, будь ласка, про свободу.
бачимо, дівчинко, навчіться звертатися в порядку черги.
Дівчина.
Ще чекають громадяни відповіді. Ви станьте сюди з громадянами. Не стійте там з наркоманами і злочинцями.
Мене не пускають до вас.
Пустіть дівчинку, нехай вона розкаже нам.
А ви розкажіть, будь ласка.
В кого ще є ножі? Пропоную їх витягувати і віддавати сюди. Давайте.
А у кого є бумага і ручка, дайте Михальчишину, він напише на вас заяву в міліцію.
І балончики не забудьте.
Про торпеду!
Де ножі? Які торпеди? Ви що, на флоті служите чи що? Які торпеди?
Нащо тобі ножі в тебе
Дівчинко, в тебе галюцинації.
У мене на галюцинації.
Яка
До окуліста тобі треба потрапити, дівчинко, на прийом. Я проводжу прийом громадян, мешканців, а ви його зриваєте. Я так розумію.
Розкажи, чому ти землю продаєш регіоналам?
Дівчинко, я ж з тобою не спілкуюся.
Яка культура? Ти послідовність вивчи!
Дівчинко. Громадян, підійди сюди і задай це питання.
Та куди мене тут вже будуть зараз в'язати через тебе?
Так тебе ж тримають такі самі гопники, та як ти.
Через те, що всякі, як ти приходять тут нас в'яжуть, проводити марші, подаємо заяви.
Ну я хочу зустріч провести з виборцями, ти не даєш. Бачиш, чому справа.
З грудною дитиною, це твоя героїзм, ти націоналіст такий.
Що за істерика, громадяни? Там якісь сльози, бачите. Рабиня Ізаура подає голос.
Та бо ти стукач, ти написав заяву.
Ну я зрозумів. А ти хто, рабиня Ізаура чи хто?
Ні.
Ти бачила, що я писав заяву? Що ти бачила?
Є ухвала, де ти потерпілий.
Дівчинко, то в тебе проблеми. Яка ухвала? Яка ухвала?
Думаєш, ти трохи, ти сука остання.
Ні, забирайте звідси. Якщо ми зараз відійдемо. Ні слава, ні воля!
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна! Україна! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало! УПА стріляло, а не голосувало!
На тротуар! Слава! Слава! Слава!
Прямо, прямо, прямо. Смерть! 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 Воля народу! Воля людей! Воля народу! Воля людей!
Я!
Смерть фашизму! Смерть більшовизму! Смерть фашизму!
Смерть антифашистам!
Смерть антифашистам!
Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista! Антифашиста! Hasta la vista!
А Бандера так кричав?
Hasta la vista!
Фашист Бандера кричав?
Девушка, помолчите, я вас
Бандера так кричав? Як ти кричиш? Бандера тебе...
Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Великого руху! Стукач великого руху! Стукач великого руху!
Громадяни мають право
Стукач великого руху!
Хто приїхав чи звідки? Я не почув. Ну, бачите,
Ну точно не звідти, де стукачі.
Хлопчику, йди сюди і скажи, що ти хочеш мені сказати. Ну,
Вже багато разів кажу.
Та я храбрий, це ж ви міліцію, вас міліцію захищає, дивіться.
Розкажіть про епіцентр, розкажіть, як ви продаєте грязі землі.
Дорогі друзі,
Розкажіть про епіцентр.
Що якби не львівська міліція, ви б зараз вже всі лікувались на стаціонарі.
Свободівці, йолки-палки!
Діти, збирайте каштани і
Та йди допивай свою пляшку вже, що ти розказуєш? Прийшло п'яне таке бидло, ще за... видно, що за свободу голосував.
Приємно, що ви представились, дякую, ви рагулі. Радий познайомитися з рагулями. Бач, зразу заглохло.
А він свято, він бухає, бля, він святкує.
Класно!
Що ви хочете?
Про епіцентр розкажи, стукач! Барабанщик!
Голос народу.
Барабанщик!
Герої не бухали! Герої воювали!
Правда.
Герої не бухали! Герої воювали! Герої не бухали! Герої воювали!
А що речеш? От я дивлюся на тебе.
Простий львів'янин зараз розкаже правду життя.
А що речеш? Ну що речеш?
Антон, не звертайте уваги.
Що речеш, питаю? Що ти хочеш?
Проти зрадників! Разом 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 проти... Стукач великого руху!
Епіцентр – це там, де відбувається землетрус. Я так розумію, правильно? Ну що, землетрус чи що? Да. Ви в школі ходили на уроки географії чи ні?
Не умнічай.
Дуже приємно, а мене звати Михальчишин.
Чекайте, я вам сам покажу.
От гаманець
Ще балончик.
Супер, дякую! Вас краще автозаки, чим в Києві. Оце рівень! Оце рівень! Будь ласка, преса на вулицю, в автобус.
Ні, я хочу зняти відео. Я вітаю всіх з Львівського автозаку під час маршу проведення у Львові УПА. Ось так націоналістам. Ось так націоналістам. Ось так націоналістам дозволяють у Львові проводити марш УПА.
Дівчина, міліція проти народу. Зі свободою. Чекай, чекай, просто мені. Той сухий листок повік буде лежати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.